Всім привіт! Мене звуть Людмила, ви на каналі Богині Рукоділля. Так, і я зараз розпочинаю вишивати хатинки України. Автор схем Марія Юркевич, інтернет-магазин «Золотий карп». Марія, тобі привіт, якщо дивишся. Так, цей сумісний відшив проходить в Інстаграм. Хто підписаний на мене в Інстаграм, ви вже, мабуть, знаєте. Якщо ні, то ви можете зайти на Інстаграм Марії Юркевич. Я залишу в описі посилання на Інстаграм або хештег, або як там в Інстаграмі цей логін, чи так, логін, так, собачка Марія Юркевич, буде так. Так, я хочу зараз оприділитись, на якій тканині мені вишивати ці хатинки. Мені якось здається, що зараз камера трошки вам засвічує, навіть не засвічує, затемнює тканинку, бо ось тут не такі явно сірі розводи, воно не дуже видно. Ви знаєте, в мене є 6 тканин і будуть 6 хатинок буде. Що я думаю? Можливо, мені вишити на кожній тканині по одній хатинці. Тому що я буду оформлювати окремо. Ще як я буду це робити, я не знаю, бо я хотіла знайти рамочку, де буде 6 таких, знаєте, отворів, як рамочки для фотографій, сімейні такі, знаєте, є рамочки. Але я ще не знайшла. Можливо, потрібно звернутися до Гугла і пошукати в інтернеті і замовити. Але я ще не знаю. Ось вирішила з вами поділитись цією думкою, що хочу кожну хатинку вишивати на кожній тканині, але зараз я ось дивлюсь і розумію, що ось ця і ця будуть затемні. Ось якось мені хочеться їх так от прибрати, так? Так. Ця залишається, якось вона звичайна, так? Звичайна тканина. А якщо ми її теж заберемо, і залишиться ось такі тканини, три кольори, такий мармуровий, такий з люрексом, З люрексом дуже гарним, мені хочеться вишити на цій тканині. І такий салатовий, зелененький, але зараз на камері, мені здається, дуже зовсім світлий, <laughs> якось, не знаю, висвітлює. То затемнює, то висвітлює. Не знаю, зараз у мене вже ніч на дворі. Якось, можливо, я при денному світлі зможу вам показати, але то буде потім. Так, якщо мені залишити ось так три кольори, і мені вистачить на одній тканині вишити по дві хатинки. І буде в мене, так, знаєте, так цікаво, так? А якщо так? Ні, ну, три хатинки я на одній тканині не вишию, бо в мене не дуже багато, не дуже великий розмір тканини. Я тепер жалію, що я не замовила більше, <laughs> замовила такі маленькі кусочки, відрізи тканини, але як вже є, це моє було замовлення останнє до війни. <laughs> І тепер я думаю, що потрібно було замовляти більший розмір, але як вже є. Так, і що ж? Так що ж, яку тканину мені обрати на перший будиночок? Перший будиночок буде з соняхами. Це соняхи, це у нас літо, так? Можливо, мені вибрати ось цей колір літо, або ось цей колір, так? Угу. Теж було би гарно, так? Або цей, ні, цей колір я вже знаю, там є хатинки такі з бджолами якось, або з бджолами можна і на зелені теж. Як мені обрати, я не знаю. Я вже, знаєте, забула, як це робиться, як прислухатись до себе, до свого внутрішнього голосу, як обирати. Так, ви скажете, що потрібно ще ниточки покласти, але ну, це не змінить цієї ситуації, що я не знаю, яку обрати тканину зараз на соняшниковий будиночок. Бо мені подобаються всі три. Всі три тканини, всі три кольори мені подобаються. І що мені обрати, я не знаю. Більше я зараз думаю про зелений, ось цей салатовий колір.
А ще на мене дивиться ось цей колір, ця канва з люрексом. Мені дуже подобається, як вона виблискує, дуже-дуже. Але це, знаєте, так якось нагадує сніг, але, на жаль, будиночків немає, там зимових будиночків нема. І, можливо, мені вишити на цьому. Я навіть не знаю. Ну, мені здається, що на якому би кольорі я не вишила, це буде дуже гарно, дуже красиво, тому що будиночки дуже-дуже такі, знаєте, тепленькі, такі рідненькі, такі хатинки України. Ну, що казати, це хатинки України. Так, ось яку я тканину оберу на цей будиночок, я поки вам зараз не скажу. Це ви дізнаєтесь вже в іншому кадрі, <laughs> тому що на цей час, ось зараз, я ще не вирішила. Буду виключати камеру і буду якось думати. Не знаю <laughs> як. Ще раз відкрию сагу, подивлюсь сюжет, подивлюсь прев'ю цієї хатинки і буду щось вирішувати. Тут, ви знаєте, так якось незвично, і для мене це дуже цікаво. Цікавий сам процес обирання тканини, так же, як був цікавий процес підбирання ниточок, сортування цих ниточок і так далі. Хочеться так сказати, життя починає повертатись в своє якесь звичайне русло, тому що до війни я дуже часто вишивала на рівномірних тканинах, підбирала ниточки, тканини, і якось я могла відразу побачити результат, що вийде. І, мабуть, ніколи не помилялась. Можливо, декілька разів, але в мене виходило це дуже добре. Ну, це так, знаєте, я <laughs> така лірика. Так, все, я буду щось думати і вам покажу вже в іншому кадрі. Мабуть, вже завтра покажу, як я буду вишивати, що в мене навишивалось. Ось в мене вже ранок, вже день, друга година дня <laughs> навіть. І я хочу вам зараз показати, що я вчора ввечері пізно почала вишивати. Ви бачите, я обрала ось цю канву з люрексом, цю тканину, і я почала вишивати ось соняшник. І вже вчора я зрозуміла, що невірно я підібрала канву, якось мені темно, дуже затемно, темна основа. Якось мені здається, що не підходить. Хоча буквально вишито трошки, небагато, ось такі жовті кольори. І я, знаєте, що думаю? Я думаю, що я заміню цю канву на ось таку зелену.
Але мені потрібно буде тоді знайти ще якийсь колір інший, на якому буде вишиватись інший там сюжет. Можливо, ось цю я світлу візьму канву і ось таку. Так, мабуть, я буду вишивати ці будиночки на світлих основах, тому що ось ця затемна. І я дивлюсь так на ниточки, там не будуть такі кольори, знаєте, темні або якісь яскраві, щоб виділялося. Мені здається, що, ну, зараз вам не дуже гарно видно, що ця канва блистить, виблискує. Дуже добре вона виблискує. Люрекс дуже добре працює тут. І мені здалось, що ця основа не для цього сюжету. Основа буде брати на себе багато уваги. Це якось не для цього сюжету. І тому я зараз або розпорю, або так залишу, не знаю. Ні, мабуть, розпорю. Можливо, не зараз буду розпорювати, можливо, коли буде в мене <laughs> якесь натхнення, розпорю. І почну заново вишивати на такій основі. Або на... Ні, я хотіла на зелені. Так, на ось цій зелені буду вишивати, бо якби соняшник, соняхи – це літо, і літом у нас травичка така зелененька. Так що буду пробувати зараз вишивати на цій основі. Надіюсь, що в мене щось вийде з цього. Не знаю. Сьогодні в мене вівторок, так, яке число? 27 вересня. І ось що в мене на канві. Дивіться, я вишила сонях один і вже зробила бекстіч. Якось мені захотілося побачити цю квіточку вже готову. І я буду ось так продовжувати. Наприклад, ось тут вишию ще одну квіточку і зроблю відразу бекстіч, щоб потім мені не було багато робити його. І якось хочеться дивитись на завершений якийсь результат. Наприклад, квітка вишита і вже зроблений бекстіч, і теж вже це вже завершено, так? Такі у мене просування, небагато, потроху-потроху я вишиваю. Зараз на вулиці за вікном йде дощ. Сьогодні в мене, скажімо так, півдня вільних є.
Бо мені о 14 годині потрібно йти до стоматолога, і в мене є час повишивати. Але крім вишивки, в мене ще є інші справи. Потрібно мені повчити німецьку мову, потрібно мені поприбирати. Одну справу я зробила, я вже поскладала речі, які вже висохли і розвісила інші. І я собі, знаєте, так, в мене є час до 12 години, я собі так думаю, бо о 12 буду вже збиратись їхати до стоматолога, і до 12, господи, як? <laughs> До 12. До 12 я собі розподілила час, що одну годину я виділяю собі на вишивку, одну годину я буду виділяти собі на навчання <laughs> німецької мови, на вивчення німецької мови і одну годину на прибирання. Не знаю, чи буде мені достатньо цього часу або ні, але для вишивки одна година – це дуже замало. Так, ви знаєте, що за годину приблизно в середньому можна вишити 150-200 хрестиків. Так, є дівчата, котрі вишивають швидше, більше, але я не в їх списку. Тим паче я вишиваю тут, бачите, без розмітки, і потрібно рахувати. Я далеко не буду відходити, щоб мені не заплутатись. Вже тут я розпорювала декілька разів. Спочатку було якось мені важко зорієнтуватись, як вишивати, якось мені не хватало ниточок. Потім я вирішила, що потрібно взяти мою коробочку, зараз вам покажу. Ось цю коробочку. Я взяла її і вже зібрала всі ниточки, котрі мені потрібні на даний процес, на ось цей будиночок. Бо в мене по списку є багато ниточок, але тут 6 будинків. І не в кожному будинку повторюються ці номера ниточок. І ось я їх Розклала, які кольори мені потрібні зараз на цей будиночок, а котрі не потрібні, я їх просто поклала в шафу, щоб вони мені тут не плутались. І, знаєте, так, діло пішло, вже так краще вишивається. Маю надію, що я встигну до 9 жовтня вишити цей будиночок. Звісно, хочеться раніше, але як буде, як буде. Всім привіт ще раз. Так, показую вам свій результат, фініш. Ось моя хатинка вже вишита. Хатинка з соняшниками, з соняхами, так. Мені дуже вона подобається, і ви знаєте, така легка схема, дуже цікавий бекстіч, дуже такий, знаєте, легкий. Я обожнюю вишивати бекстіч. Це я зрозуміла вже давно. Мені подобається бекстіч вишивати, і мені подобається, коли його багато. А тут ще, знаєте що, він весь рахунковий. Тут не було такого, що там потрібно кудись в клітинку, там, наприклад, всередину клітинки голочкою, там якось, ну, такий нерахунковий бекстіч. Тут нерахункового нема, весь рахунковий бекстіч. І це дуже легко і красиво. Дивіться, яка красива хатка получилась, дуже гарна. Тепер в мене йде наступна хатинка. Буде хатинка з гніздечком. Я зараз вам покажу фотографію, прев'ю, що вийде. І я вирішила вишивати гніздечко на такій тканині, ось такого кольору, такий мраморний якийсь колір. Вам зараз показує темно такий сірий, але він світліший. Я не розумію, чому воно так показує. Ну, не знаю. Знаєте що, можливо, зараз вийде знову така ж ситуація, як була з попередньою хатинкою, що я почну вишивати і потім буду міняти фон. Це, знаєте, з того, якби не було б вибору, взяла б якусь канву і вже вишивала. А як вже вибір є, то вже, знаєте, так мучаєшся, думаєш, а на якому би краще, як буде красивіше і так далі. Ну, спробую тут вишивати і буду вам вже показувати тоді вишивку, процес вишивки в іншому відео, вже в інших моїх відео дивіться, в інших включеннях. А зараз я буду закінчувати це відео і буду розпочинати вишивати нову хатинку. Гарного вам настрою, бережіть себе, до нових зустрічей, пока!